Привіт! Є речі, які моментально змінюють твоє життя, як виграш у лотерею або важка втрата. Але сьогодні не про це. Справжні руйнування повільні, вони підкрадаються через щоденні звички. Те, що здається дрібницею, насправді отрута, яку ти ковтаєш кожного дня. І саме через ці звички ти можеш відчувати втому, роздратування, застій, ненависть до себе, але не розуміти чому. У цьому відео я покажу тобі п'ять звичок, які повільно руйнують твоє життя. Якщо хоча б одна з них твоя, саме час подивитися правді в очі. Поїхали! Перша звичка, яка повільно, але впевнено руйнує твоє життя, це прокрастинація, яка маскується під продуктивність. Так, вона виглядає красиво, ти сідаєш з кавою, відкриваєш новий блокнот, купуєш кольорові маркери, створюєш ще один ідеальний список справ. І здається, ніби ти супер зосереджений. Але насправді це втеча. Ти уникаєш самої роботи, бо справжня справа не гламурна, вона важка, часом нудна, а головне в ній є ризик. Ризик, що не вийде, що буде не ідеально або що тебе засудять. А от планування, воно безпечне, воно дарує відчуття контролю. І саме це робить його такою підступною пасткою. У підсумку ти не працюєш над реальним завданням, ти готуєшся працювати. І так день за днем. І життя проходить у підготовці. А мозок задоволений, бо ти зайнятий, а значить усе під контролем. Але це ілюзія. І я сам це проходив. Я міг витрачати дві години на те, щоб скласти систему, замість того, щоб за двадцять хвилин зробити одну реальну живу дію. Що може допомогти? Починай не з плану, а починай з дії. Вибери найменший можливий крок. Наприклад, не створити сайт, а відкрити редактор сайту. Не написати сценарій, а написати перше речення. Коли починаєш з дії, мозок поступово переключається, і тоді вже можна планувати, але з середини процесу, а не навпаки. Планування подібне до інструменту, а дія є двигуном. Саме вона запускає усе в реальному житті. Якщо між ними немає зв'язку, плани залишаються на папері, а ти залишаєшся на місці.
Друга звичка, яка повільно руйнує твоє життя, це постійне порівнювання себе з іншими. Ти заходиш в Інстаграм або Тікток і бачиш, як хтось подорожує світом, запускає бізнес, має ідеальні стосунки, красиве тіло, купу друзів. А ти сидиш у своїй кімнаті, п'єш каву, відчуваєш втому і, можливо, відчуваєш себе ніким. Навіть якщо ти не заздрісний, тебе точить думка «я відстаю». Ми живемо в епосі постійного порівняння. Раніше ти міг порівнювати себе з максимум кількома людьми з твого міста або села. А зараз ти щодня бачиш найкращі фрагменти з життя мільйонів людей і мимоволі можеш порівнювати їх зі своїм звичайним днем, їхню оброблену посмішку зі своїм справжнім сумом, їхню публічну перемогу з твоїми внутрішніми сумнівами. Але справжня біда навіть не в цьому, а в тому, що постійно, постійне порівняння забирає твою унікальність. Замість того, щоб запитати себе, що мені цікаво, що я хочу створити, ти починаєш гнатися за чужими мріями, жити чужими сценами. І це абсурд, але в нього легко потрапити. Питання, що з цим робити? По-перше, відписуйся від тих, хто викликає в тобі не натхнення, а неповноцінність, навіть якщо це відомі люди. По-друге, замість «чому я не так, як, не такий, як вони», питай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб бути кращим за себе вчора. І тут маленький лайфхак. Кожного разу, коли зловиш себе на порівнянні, заміни думку «я гірший» на «у мене свій шлях». Це не магія, але це працює. Бо ти не копія, твоє життя не змагання з іншими, це шлях, який належить тільки тобі. Третя звичка, яка повільно руйнує твоє життя, це постійне інформаційне споживання без дії. Ми читаємо книжки про розвиток, слухаємо подкасти, дивимось мотиваційні відео, зберігаємо пости в Інстаграм, дивимось рілси, тед-виступи, читаємо поради від успішних людей. Але головне питання – що ти робиш після цього всього? Бо знання без дії – це не сила, це такий баласт.
Наш мозок влаштований таким чином, що отримує ілюзію прогресу, коли дізнається щось нове. Але якщо постійно тільки споживати, ти перетворюєшся не на творця, а на глядача. Це як у грі. Прокачуєш персонажа, вивчаєш тактики, збираєш артефакти, але ніколи не виходиш у справжній бій. З часом накопичене знання починає тиснути, з'являється тривожне відчуття, що ти відстаєш, хоча ніби стільки всього знаєш. Втома, внутрішній шум, втрата фокусу – усе це наслідки споживання без реалізації. Як це змінити? Веди просте правило – один до одного. На кожну одиницю інформації одна одиниця дії. Прочитав про силу ранкових ритуалів – завтра спробуй зробити свій. Подивився відео про самооцінку – запиши три речі, які в собі цінуєш. Жодна книга не змінить твоє життя, якщо після неї ти нічого не зміниш у собі. Знання без дії – це інформаційна ілюзія. А твій потенціал не в, не в голові, він у тому, що ти робиш. Четверта звичка, яка повільно руйнує твоє життя, це порушений режим сну. І це не просто тому, що ти лягаєш пізно, а тому, як ти це виправдовуєш. Чи знайомо тобі таке? Ще одна серія і спати. Ще трошки тік-ток і все. Або я заслужив трохи часу для себе після важкого дня. І от друга сімнадцять ночі, очі червоні, тіло втомлене, а мозок перегрітий. І на ранок як розчавлений. Але якщо так триває день за днем, ти живеш у стані хронічної втоми, навіть якщо спиш по сім-вісім годин, але лягаєш під ранок, твій організм не встигає відновитись, втрачається концентрація, настрій також нестабільний, рішення приймаються з позиції «аби відчепилися». І з часом це стає нормою. Але правда в тому, що відсутність здорового сну – це форма повільного саморуйнування. І я це дуже чітко відчув, коли за буквально декілька місяців такого пізнього засинання у мене, по суті, зникла мотивація. Я не хотів нічого, ні працювати, ні спілкуватися, ні навіть щось дивитися. І найгірше, я не пов'язував це зі сном, тому що спав до обіду. Що в такому разі робити? Не треба ставати різко ідеальною людиною, яка лягає о двадцять другій.
Почни з малого. Визнач фіксовану годину, після якої жодних екранів, наприклад, двадцять друга тридцять. Створи вечірній ритуал: душ, чай, спокійна музика, щось, що дає сигнал «я заспокоююсь». І головне, пам'ятай, що твоя енергія вранці створюється ввечері. Якщо ти хочеш бути продуктивним, щасливим, впевненим, почни не з кави, а зі сну. Бо поки ти не досипаєш, усе інше втрачає сенс. П'ята звичка, яка повільно руйнує твоє життя, це життя в режимі очікування. Ти ніби живеш, е, ти чекаєш. Чекаєш понеділка, чекаєш літа, чекаєш, коли пройде сесія, коли закінчиться проєкт, коли стабілізується курс долара, або коли все стане на свої місця. А поки пауза, внутрішня пауза. Ти не починаєш тренування, не записуєш відео, не знайомишся з людьми, не пробуєш нове. Бо зараз не час, бо ще трохи і почну. Але ось у чому проблема. Цей час, якого ти так чекаєш, не настане, бо ідеального моменту не буде. Або ти починаєш жити в недосконалих умовах, або віддаєш роки очікуванню, яке не закінчується. Багато людей живуть у цьому режимі. Вони кажуть собі: запущу проєкт, коли з'явиться більше вільного часу, почну YouTube, коли навчуся знімати ідеально, або скину вагу, коли настане весна. Але час іде, а вони залишаються на місці. Яке рішення? По-перше, усвідомити, що краще почати криво, ніж чекати красиво. По-друге, запиши відповідь на запитання, що я відкладаю вже давно і чому я цього досі не зробив. По-третє, уяви, що сьогодні вже той ідеальний момент, якого ти так чекаєш. От прямо зараз. І зроби перший крок, найменший можливий крок, бо е, життя – це не демо-версія. І якщо ти весь час чекаєш справжнього моменту, є ризик, що він ніколи не настане, а значить і життя теж. Отже, ці п'ять звичок неочевидні вороги. Вони не кричать, не ламають усе одразу. Вони повільні, тихі, постійні.
Прокрастинація, яка замаскована під планування, порівняння себе з іншими, які крадуть твою самооцінку, постійне споживання контенту без дії, що перетворює тебе на глядача, порушений сон, який робить тебе слабшим щодня, і життя в режимі очікування, ніби репетиція, яка ніколи не переходить у справжнє шоу. Усі ці речі мають одну мету – залишити тебе на місці, зробити так, щоб твої мрії лишались мріями. Але є хороша новина. Ти можеш розірвати це коло. І перший крок – це навіть не дія, це усвідомлення, бо те, що ми не бачимо, ми й не можемо змінити. А ти вже побачив. Отже, якщо хочеш продовжити цей шлях, підписуйся на канал, став вподобайку цьому відео і натискай на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео і також можливості, які допоможуть тобі змінити себе і своє життя. А в коментарях напиши, яка звичка з п'яти торкнулася тебе найбільше. До зустрічі в наступному відео.